Зірка світової опери Софія Соловій виступить у Коломиї. Благодійний концерт солістки Львівської національної опери відбудеться у Коломийській малій філармонії «Сокіл». Акомпонуватиме концертмейстерка Львівської національної опери Наталія Пелех. Більше розкаже Микола Губчук, соліст та художній керівник Коломийської малої філармонії. Він, до слова, теж братиме участь у цьому концерті. Початок заходу о вісімнадцятій годині шістнадцятого вересня.
Захід дуже щасливий його анонсувати, тому що приїде моя давня подруга, неймовірне сопрано, яка співала по всьому світу. Це Софія Соловій, уродженка Львова, яка зараз солістка Львівської національної опери. Акомпонуватиме концертмейстер Львівської національної опери Наталя Пелех. Також буду співати я. Чекаємо всіх вас на цей концерт. Буде дуже цікаво, буде цікава програма, буде Моцарт, Штраус, українська музика, звісно, українська класика. З нетерпінням вас чекаємо на цьому концерті.